Всем привет, ребята! С вами сегодня я, Банрум, и добро пожаловать на моє нове відео. Да, воно не буде вкусненьким. І сьогодні ми будемо грати на оцій одиночній карті Among Us. Ви тільки подивіться на цю карту. Що це таке просто? Це похоже на, сіл... на, сі... на силует Амангасера. Да. До чого мир дожився? Ладно, ребят. А ми переносимося в. Э, сейчас, ребята. Виберемо спочатку, кого ми візьмемо. Ну, давайте візьмемо Лорі Лорі і переносимося в катку. Видимося в катке. І так, ребята, ми вже в катці, і зараз ми будемо розвалювати цих лаваків. Ну, або мене розвалюватимуть. Ну, мене не можна вбивати, дружчу, мене не можна, ребят, вбивати. Так що, ребят, вам дуже зайшов серіал про Майнкрафт. Е, Ми з Орденом, у нього теж появився канал. Ставте лайки, підписуйтесь на його канал. Я ставлю ссылку в описаннях, щоб ви на нього підписались. Да, мене грохнув кіт. Він за це поплатиться. Я буду зараз всім котом мстить, яким можу тільки. Щас у мене ці кіти за хвост, я їх так вирву, їхній хвост, що взагалі не покажеться, де раки зимують. Так що, ребята, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, це очевидно, треба підписуватися на мене. Ну як без підписки смотреть відео? О, он мій друг, наприклад, Орден, не може даже жи- е, жити без е, лайка на моє відео. Ну, він просто-напросто йому робиться погано, коли не ставлять лайк. Так що, щоб вам все було хорошо, ставте на мої відео лайки. Я ну без лайків і підписки ви красавчики, але мені було приємно. Так, ребята, поки преслідуємо цю, цю базету. Оце ще Діномойк, крисюк малий. М, Блін, кіт. Я ще котам отомщу. Тільки попробуй. Я отомстив котом, але мене вбив Дінамойк. Тепер я буду мстить Діномойкам. Так, ладно. Візьму бойця. Так, ребята. Взяв якогось другого бойця. І зараз будемо розвалювати. Зараз будемо розвалювати цих Слабаків. Ребята, сейчас шукаємо динамайків. Так, ребята, сейчас будем. Так. Ой, а я сам динамайк, а я шо? Сам собі е, собираюсь мстить, чи шо? Ні-ні-ні, тоді динамайкам я не буду мстить, бо я ж сам динамайк. Лух. Блін. Якось би вернуться назад би. В телепорт! Все, я тепер динамайкам своїм буду мстить. Даже, даже своїм динамайкам. Тепер їм не поздоровиться від мене, ребят. Я вам отвечаю. Кстати, у бан е, містер Орден, в нього там уже вийшов скулбой, поддержите. Я вже підписався, поставив лайк. І в нього вже там три просмотра чи п'ять. Ну, у нього, короче, канал йде вверх. Желаю йому удачі. Ну і собі, конечно ж, удачі теж. Бо якось не хочеться. І собі хочеться удачі, конечно ж. Ну а що, без удачі оставатися, чи що? Та блін, всі мене так хочуть убити. Оп, блін, не вийшло зробити double kill. І мене опять убили. Ну та що ці спраути просто порозводили всіх. Вообще, я не знаю. Ну тоді я візьму спраута, тоді спраута візьму. У мене спраут вообще є. У мене спраут є? А, а гаджет є? Блін. Можна купити. Так, блін, ну. Може, давайте квестик якийсь виполним. Виполним квестик. е, Ну, давайте на. На урон. Да. На урон в Амонг Асі. То, що надо, за Динамайка. Будемо робити Динамайк туторіал. Динамайк туторіал. Так, ребята, сейчас буде Динамайк туторіал. Спершу добиваємо банки, щоб нас не, не закрився якийсь Едгар. Сразу просто починаємо прыгать і чуть не умираємо. Точніше, умираємо. Все, тут туторіал есть. Можете не дякувати. тридцятий ранг обеспечений. Ну, це туторіал, конечно. Це просто, я не знаю, це туторіал тисяча I Q. Пользуйтесь, ви закапнете тридцятий ранг. Ну, а може й ні.
Вдруг чого я не приділав. <laughs> Так, ребята. Ну і зараз ми опять добиваємо банки, тільки вже не по моєму туторіал робимо. Не мій туторіал. Я придумав собственный туторіал. Ну як собственный. Вже його придумали давно, а я тільки сняв його. Так, ребята. Просто ждем. Так, там хана Франкові. Понятно. Блін, треба було б якось за... зачистити. Бо він мені щось взагалі не нравится. Ця какашка не должна жити. Його, цю какашку треба наказувати. Мопмоделан, делан, піду, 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 піду. Так, ребята. Сейчас його поки виносимо, цього бульчика, пердульчика. Бульчики, пердульчики. Так, цей бул уже задовбав виживати. Все, наказав цього була. Щоб знав, як до мене лізти. Бо я не особенный динамайк. Понятно? Так. Я не должен проиграть дереву ПВП. Я всегда был лучшим. Так, ребята. Блин, дуже важка дуелька. Мопмоделан, делан, піду, піду, піду. Блин. Не получилось мій туторіал зробити. Ну, хорош чел. Хорош. Так, фігня. Понятно. Ну, хоть кредити, хоть щось. Кстати, мені все це раз, два, три, чотири, п'ять, шість бойців до слави. Я ніколи славу не получав. Ось це наш клуб, вдруг що можете заскринити. Ось наші учасники. Вдруг чого хочете вступити в клуб, у вас не вийде, бо я учасник, щось мене понизили. Я б. Так, ребята. Ну, наверное, уже будем заканчивать, ребята. Ладно, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Желаю вам удачи. Ну и всем пока-пока.